О, Господи, <laughs> Джесі. Вітаю вас, друзі, в своєму осінньому садочку. Трошечки я тут працювала сьогодні, зовсім-зовсім трошечки навела порядку. Ну, деякі рослинки там формувала, стригла, але і не достригла, так ото понамічала тільки план дій. Тут ще багато роботи, але запрошую вас прогулятись зі мною. Буду старатись швиденько пройтись, <laughs> показати, як у мене зараз виглядає мій сад. Отут я стригла деякі рослинки, там сосни, таке щось сформувала, або що. <laughs> Тут в мене дуже багато роботи, я буду викопувати кавиль, хвіст поні, в цю айстрочку. От вона тільки починає цвітіння. Айстру буду, і тут мені, звісно, треба ого-го навести порядок, тому що в молодилах в мене просто караул, вже й не видно молодил. Ой, подивіться, як гарно хризантема аж світиться, ніби сонечко. Ось там. Зараз обійду трошечки і покажу. Сьогодні ми подіставали рослини водні, не встигли ще. Тут підмінюю воду в водоймі, трошки викачую, трошечки додаю. І треба буде з цієї водоймочки, з маленької, пересадити вже всіх малих мальків в ту велику, і тоді сюди поставлю вже всі водні рослини на зимовку. Ой, Боже, як я це все люблю. Як я це люблю. Я розумію, що це виглядає як ліс. Бо це і є ліс. Це мій лісочок улюблений. Господі, я ще сьогодні, ну зараз скільки, десь годин вже, мабуть, більше 5 вечора, десь 5:30 вечора. А я ще нічого не їла зовсім. Оце от як вийшла сюди, як зачепилась, і то те, то те. Ой, але люблю. От така краса. Тут в мене, вон, бачите, настригла скільки. Отут тачка стоїть, і там ще купа всього, інструменти ще треба позабирати. Але мені захотілося, вже зараз буду йти до хати їсти, то хочу з вами швиденько пройти. Тут от теж інструменти заберу, цю кучу приберу. Це я обрізала ялівець оцей.
Тут в мене ось так зараз виглядає. Дуже хочу я сюди посадити ці, господі, скажіть, оці <laughs> гля, гортензії. Буває, туплю трошечки. Гортензії дуже мені хочеться от сюди посадити тепер. А тут, в принципі, їм і сонечко буде, гарно будуть рости, і тут більш так волога тримається. От мені хочеться, хочеться. Отак от. Колись дороблю цю шпалеру. У мене тут такий задум, друзі. Ой, то буде дуже гарно. <laughs> Ніде такого не бачила, як я придумала. От, буде класно. Так, ну і тачка, ну без тачки нікуди. Бересклет компактус, дивіться, от він вже краса, прям горить вогнем. Дуже багато в мене є стрижок, я в цьому році все запустила, просто караул. Не стригла, нічого майже не робила. Ну, так вийшло. Туї всі треба стригти, формувати. Але головне, щоб ми швидше перемогли і щоб було здоров'я. Оце мир і здоров'я – це саме, саме, саме головне. Так. Тут, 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 тут. Тут багато в мене ще рослинок, які я буду пересаджувати. Горіх сьогодні підрізали, обрізали. Отут була гілка, прям декілька гілок було, вони прям мені на туї лягали, заважали і, ну, прям лежали на туях. Це от я зараз підійшла, це задній дворик вже. Отак, зараз тут виглядає, покажу вже, як тут я. Ну і мої туєчки. Тут навіть видно за розміром. Я купувала, вони були всі однакові, а ці от тепер відстають, тому що горіх, вон видно, гілки, аж де ми обрізали, вони прямо от лежали тут. Тепер і сонечка вистачає, і я задоволена. А що треба для щастя <laughs> і для спокою родини, щоб я була задоволена. Ой, у мене сьогодні такий гарний настрій, знаєте.
Ой, чого в мене гарний настрій? Тому що в мене, мабуть, вже місяць, більше місяця, в мене така депресія була. Це просто жах, це просто. Мені треба було прийняти дуже важливе рішення. Це стосується мого здоров'я, саме операції на серці. І стояло питання, чи я повинна все це залишити і уїхати звідси, тому що багато хто, ну, знає мою ситуацію. Казали, що ну навіщо продавати, якщо можна там поїхати зробити операцію за кордоном і повернутися. Ну, не так все просто, тому що і операція важка мені предстоїть, і це ж не те, що там приїхала, там одразу зробили і одразу відпустили додому. Це ж і час треба для реабілітації, ну а потім після такої операції не можна дуже, ну, довго, тривалий час не можна літати літаком. От, і тому у мене стояло питання, чи продати мені все. Я вже навіть і писала, і, знаєте, так ото напишу і видаляю, <laughs> що буду робити розпродаж. Напишу і видаляю, тому що я тут плакала кожного дня. Тільки виходжу в сад і плачу, і плачу, і не можу. Я от кажу, ну що ж ти мене не відпускаєш? Але як гарно, що в мене є і мої рідні, найкраща в мене родина, і друзі, яким можу сказати, знаєш, я от зараз плачу, мені так погано, мені так важко. Зараз, каже, зараз наберу. Телефонує, каже, так, давай свою жопу. <laughs> І я не могла просто наважитись. Я розуміла, що це дуже серйозний такий крок я маю зробити. Ніхто, ну, от мені радять так, да? Мені багато друзів радили, я знаю, що це від щирого серця. Казали, що так і треба їхати, що життя, ну, важливіше, це зрозуміло, так? Сад в тебе ще десь якийсь буде. Ні, не те, не те, зовсім не те. Я ж не за садом навіть сумую. Ну і він, звісно, але тут же більше. Я не зможу жити десь в чужій країні. Ну не зможу. Ну просто не зможу і все. Ну от є люди, які вони там і літають там щороку відпочивати за кордон, їм подобається. Хтось, можливо, там Мріяв завжди, і зараз, можливо, мріє, таки переїхати на ПМЖ за кордон. У мене ніколи не було таких мрій, я ніколи не хотіла. Ну, чесне слово, я вам кажу. Я люблю все тут. Просто все, абсолютно все. І знову ж таки повторюсь, не тільки цей двір, не тільки цей сад, а взагалі, ну це, ну я українка, чому я повинна десь їхати і жити в якійсь іншій країні? Якщо я люблю свою країну просто до божевілля, я ніде не буду така щаслива, як тут. Ну, операцію якось буде. А буде все добре, я точно знаю, Господі. Головне настроїти себе на позитив, вірити в те, що буде все добре. От. І так воно і буде. Тут зроблю операцію. Головне зараз пройти всі обстеження, їх буде мільйони просто тих обстежень. Поїздити в різні лікарні, знайти собі того лікаря, якому я зможу повірити, зможу довірити своє життя, здоров'я своє. От. І тоді згодом зроблю операцію тут і буду жити в своїй Україні. Отак. Тому в мене сьогодні прямо, знаєте, коли щодня ти там от лягаєш спати, прокидаєшся з одною думкою, думаєш, ну що робити, ну що робити. І рідні мої, вони так хвилюються, вони, звісно, хочуть, щоб я поїхала. Вони дуже бояться за мене, за мій стан здоров'я, вони знають, який в мене саме зараз стан здоров'я. Це якщо, знаєте, я пишу там в інтернеті, десь там воюю, <laughs> чи там виставляю якісь світлини, відео, і там і продаю рослини, пакую, то нібито так от всі думають, що в мене все і добре. Ну, то хай так думають, а в мене, в принципі, то і все добре. Гарно на душі зараз. Прям настільки я вам, ну, не можу цього передати. Настільки гарно мені зараз на душі. Я розумію, що я все, я вирішила, я нікуди звідси не поїду. Треба операція, треба. Зроблю її тут. Все. І буду жити далі. В своєму будинку. Хай який він той будинок і є. Я кажу, Господі, мені здається, що іноді що бомжі <laughs> живуть краще, ніж ми, тому що ніякого ж там ремонту, нічого немає, ми не робили. Але він мій, цей будинок. Я коли його вперше побачила, так буває в житті, побачиш, я зайшла сюди і я відчула, що ось, оце місце я шукала все своє життя. От не знаю, ну так буває, правда ж?
Тому оце от все, воно мене лікує, воно мені додає сил. Діточки мені телефонують, онучка бачу по відеозв'язку. Все буде добре. Ой, хорошо. <laughs> Так хорошо. І знаєте, я дуже от ще хвилювалась, тому що, ну, я ж кажу, мої рідні, вони мене дуже люблять, це зрозуміло, і вони хочуть для мене найкращого, і вони хвилюються, і вони так хотіли, щоб я поїхала. Я боялась, я не хотіла їх розчаровувати. Я погодилась, я от нібито погоджусь, а потім на мене щось таке находить, мене починає всю трясти, я п'ю заспокійливі, я плачу, я не хочу нікуди їхати. А потім, як я передумаю їхати, ну, звідси назавжди, мені легше стає. І отак от щодня оцей такий стан, це просто якийсь, ну, ви не уявляєте, як я жила ці всі дні, це вже більше місяця. Так, це було морально настільки важко, а зараз мені легко і хорошо. Я знову повірила, я знаю, що в мене все буде добре, я буду жити, обов'язково буду жити. І я дочекаюсь перемоги України тут, тут. Я буду святкувати разом з вами. Для мене це дуже-дуже важливо. От. А потім зроблю операцію, буду вже більш-менш, не більш-менш, а буду здорова. <laughs> І буду тоді до дітей літати в гості. Тоді мені вже буде можна. От, тому отак. І так гарно, знаєте, я хочу сказати, що в мене є друзі. Деякі друзі, от, на жаль, так склалося, що ми дуже рідко там созванюємося. Ксюшечка моя, там Тетяна з Запоріжжя. Та багато в мене друзів таких, ну, які для мене вони більше, ніж друзі. Вони для мене рідні, от рідні люди. Отак от, ну, буває так. Я щаслива людина, що в мене є такі друзі, які я знаю, що я можу, от в кожну мить я можу просто набрати, взяти слухавку, зателефонувати і сказати: о, я здаюсь, давай, допомагай. І ми будемо розмовляти, ми будемо говорити. І, звісно, на мене от, чим дуже цінні мої друзі, тим, що на мене ніхто ніколи не тисне, мене не залякують, там, нічого абсолютно. І навіть якщо в нас, от, знаєте, там політичне вподобання різні, Ну, це не впливає на нашу дружбу. Це дещо більше, я ж кажу, ніж дружба. Це просто ми рідні. От. І мені радять, мене підтримують. Я розумію, що я не одна. І чоловіки є такі, що, ну, прям друзі, з якими я можу поспілкуватися, можу розказати все, що в мене на душі, на думці. Ну, я щаслива людина, що можна сказати, друзі? Я щаслива людина, що в мене є друзі, які для мене більше, ніж просто друг. Я вважаю, що ми живемо заради того, щоб якось будувати своє життя і щоб розуміти, ну, що ми не одинокі. І в мене є це таке відчуття. І я знаю, що також до мене, якщо хтось колись звернеться і звертаються, і я, боже мій, я все зроблю. Для цих людей я зроблю все. Є, звісно, у мене друзі, з якими ми дуже мало спілкуємось, ну, тобто ми так от не созванюємось ніколи, ми просто в Фейсбуці там переписуємось, там, чи якісь там <laughs> по рослинкам, чи замовлення, але ці люди також мої друзі, тому що, ну, я просто їх відчуваю, знаєте, я відчуваю кожну людину, яка щира зі мною. Ну, а по відношенню, моє відношення до друзів, то, я думаю, не варто і казати, я завжди щира. Всі знають, що я така, що, можливо, мою щирість і <laughs> трошки можна було би і приборкати, мені, можливо, треба було би якось і не завжди казати все те, що я там думаю, але саме головне, що я щира і не самотня. Так мені добре. Вже вечоріє, їсточки хочеться дуже-дуже сильно. Нічого не їла сьогодні, вірите? Абсолютно <laughs> нічого. Зовсім. Ось така краса.
Ще, от все-таки ще хочу додати. Кожна людина, вона має знайти своє місце. Місце, де вона буде щаслива. Я знайшла. Я зараз точно знаю, що ці всі мої там <laughs> сльози, коли я не хотіла там уїжджати, мала прийняти це рішення, і мені це так важко давалось, і я не могла, не могла, розумієте, я знаю, чому так, тому що це моє місце, і воно мене не відпускало. Ну, це щастя знайти те, де ти будеш щасливий. Я знайшла. Я бажаю кожному, кожній людині знайти своє місце. І зараз війна. І я знаю, що зараз дуже багато уїхали з своїх домівок. І хтось там в інші міста України, хтось за кордон. І вони чекають і мріють повернутись, а хтось, можливо, і не захоче повертатись. <clears throat> Знаєте, саме важливе те, щоб ви були там, де ви відчуваєте себе собою, себе щасливою людиною, гармонійною, наповненою, так, щоб очі горіли. Якщо ви не захочете повертатись, Боже, ні на кого не звертайте головне увагу, хто там скаже, там, ой, патріоти, не патріоти. Кожна людина має жити в тому місці, де вона має бути. І я бажаю кожному знайти своє місце. Я бажаю кожному мати таких друзів, як... <laughs> Аж плакати хочеться. Мати таких друзів, таких, як маю я, такі, як в мене є. Це такий скарб. Словами це не передати. Коли ти відчуваєш, що тобі є до кого звернутись, тобі є кого обійняти. Я не кажу за рідних. Рідні – це завжди, це саме-саме великий скарб на все життя. Але коли ще є от, нібито і сторонні люди, але вони тобі стають рідними, і ти їх любиш всією душею. І оце щастя, щастя, насправді. Я кожному бажаю такого щастя. Ще я бажаю, звісно, нашій Україні, нам всім українцям перемоги якнайшвидшої. Я от кожною клітиночкою свого тіла відчуваю, що ця перемога, вона не тільки буде, це, звісно, вона буде, а вона буде скоро. Ну, скоро це, звісно, таке ж поняття. Я просто не знаю, як вам пояснити. Я знаю, що ми переможемо. Тому тримайтесь, мої рідненькі. Все буде Україна. Бережіть себе і І давайте будемо здоровими і щасливими. Давайте зробимо для цього все. Все, що ми тільки можемо. Все, люблю вас, гарного вечора, тихого, мирного і разом до перемоги, друзі. Пока!